Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску Циганков найкращий гравець матчу Жирона Осасуна. Мудрик змінив агента через невиплачені кошти, які могли привласнити інсайдер. Жеребкування Ліги Чемпіонів. Шахтар дізнався вісьми суперників на осінь та зиму. Пушич. Скільки наберемо очок у Ліги Чемпіонів, загадувати не буду. Сідайте зручніше, ну а ми починаємо. двадцять дев'ятого серпня Жирона в рамках третього туру Ла Ліги обіграла Осасуну чотири нуль. Найкращим гравцем матчу за версією SofaScore та WhoScored став Віктор Циганков, який вийшов у стартовому складі господарів поєдинку. Він отримав вісім з половиною та вісім і один балів відповідно. Віктор за вісімдесят одну хвилину ігрового часу забив один гол, віддав один асист, мав успіх в одному вдалому обведенні з двох, віддав сімдесят чотири відсотки точних передач та зробив п'ятдесят сім дотиків до м'яча. Нагадуємо, зараз триває розіграш, призом якого буде двісті гривень. Умова лише одна – бути підписаним на телеграм-канал Перший Тайм. Посилання буде в описі. Розіграш відбудеться тридцять першого серпня в телеграм-каналі. Бажаємо усім успіху! У ситуації з раптовою зміною агенції, яка займатиметься справами вінгера Челсі, з'являються нові подробиці. Ігор Бурба заявив, що агенція Олексія Альохіна, яку пов'язують з Євгеном Красніковим, не виконала своїх фінансових обіцянок. Чому Мудрик пішов від агенції Альохіна, за яким стоїть Красніков? Я чув історію, що йому не доплатили при переході в Челсі, обіцяли комісійні, які вони взяли. Цими обіцянками вони його годували, хоча самі під п'ять-шість мільйонів комісійних взяли, заявив інсайдер. двадцять дев'ятого серпня о дев'ятнадцятій нуль нуль за київським часом у Монако відбулося жеребкування основного раунду Ліги Чемпіонів. тридцять шість клубів візьмуть участь у осінній стадії головного єврокубкового турніру. Донецький «Шахтар», чемпіон України сезону двадцять три двадцять чотири, перебував у другому кошику при жеребкуванні Ліги Чемпіонів та отримав вісім суперників на осінь та зиму. Суперниками «Шахтаря» стали Баварія – Німеччина, Боруссія Дортмунд – Німеччина, Аталанта – Італія, Арсенал – Англія, Янг Бойс – Швейцарія, П С В – Нідерланди, Брест – Франція та Болонья – Італія. Дати матчів будуть визначені пізніше та оприлюднені тридцять першого серпня. Суперники у всіх турах визначені одним жеребкуванням за швейцарською системою до старту основного раунду. Перед цим тридцять шість учасників було розподілено на чотири кошики по дев'ять команд, залежно від клубного рейтингу.
Головний тренер Челсі Енцо Мареска прокоментував своє рішення замінити півзахисника Михайла Мудрика в матчі чемпіонату Англії проти Вулверхемптона. Я розмовляв із Мудриком від початку сезону кілька разів, п'ять-шість разів. Після матчу з Вулверхемптоном я не розмовляв з ним. Він дуже розумний і може зрозуміти причину, чому його замінили. Це була просто спроба щось змінити, не більше того. Я був гравцем протягом двадцяти років, і коли тренер змінює футболіста, у більшості випадків гравець знає, чому його змінюють. Це, напевне, тому що ти не справляєшся зі своєю роботою. Міша розумний і він не може не розуміти цього, цитує Мареску портал футбол крапка лондон. Наставник Шахтаря дав свій коментар після жеребкування Ліги Чемпіонів. Головний тренер Шахтаря Марино Пушич прокоментував новий формат результат жеребкування Ліги Чемпіонів для своєї команди. Шахтар гратиме шість матчів із восьми у Німеччині. Чи важливо це? Зручно в цьому плані, хоча, на жаль, ми вже звикли грати не вдома матчі Єврокубків, але ми будемо боротися. Шахтар гратиме матчі в січні. Буде інша підготовка, пауза буде коротшою взимку, почнемо роботу вже в перших числах січня. Зовсім інакше все буде, особливо для гравців, тому що я вже працював в Європі в січні. Скільки наберемо очок, загадувати не буду. За ідеєю, близько восьми очок повинні дати шанс вийти в наступний раунд, сказав Пушич. Ганський нападник Кривбасу Принц Адо офіційно перейшов у чеську Вікторію Плзень. Контракт був підписаний на три роки. Раніше повідомлялося, що криворізький клуб отримав за свого гравця один мільйон євро. Проте портал Трансфермаркет вказав іншу суму. За інформацією авторитетного джерела, сума угоди склала сімсот тисяч євро. При цьому оціночна вартість африканця від цього ж сайту – триста тисяч. Нагадуємо, Принц став гравцем Кривбасу менш ніж рік тому, переїхавши до Кривого Рогу в статусі вільного агента. За цей період він зіграв у складі червоно-білих вісімнадцять матчів, забив чотири голи і віддав одну результативну передачу. Збірна України отримає нову ігрову форму від Adidas у жовтні двадцять четвертого року. Як повідомляє телеграм-канал «Збірна» з посиланням на коментатора Віктора Вацка, в жовтні наша національна команда отримує нову ігрову форму від компанії Adidas. Відомо, що перемовини тривали три з половиною місяці через юридичні та маркетингові нюанси. У липні угоду було підписано, але нову форму сині-жовті отримують лише у жовтні. Все через те, що контракти з фірмою Joma спливає лише в вересні. Adidas та УАФ запланували велику презентацію нової форми.
Лука Лацабідзе стане вже восьмим гравцем, якого донечани працевлаштовують в одеській команді. Грузинський захисник «Шахтаря» Лука Лацабідзе перейде в «Чорноморець», повідомляє відомий інсайдер Ігор Бурбас у своєму телеграм-каналі. двадцятирічний оборонець, який досі не дебютував за першу команду гірників, приєднався до команди Олександра Бабича на правах оренди. Нагадуємо, Лацабідзе – вихованець академії «Динамо Тбілісі». В «Шахтар» перейшов у лютому двадцять четвертого року за сімсот тисяч євро і підписав контракт на п'ять років до тридцять першого грудня двадцять восьмого року. Трансфермаркет оцінює його у п'ятсот тисяч євро. Раніше «Чорноморець» вже орендував у донечан Кирила Сігеєва, Івана Петряка, Романа Савченка, Данила Удода, Михайла Хромея, Євгена Яновича, а також підсилилися голкіпером Артуром Рудьком, який переїхав до Одеси вільним агентом. До слова, у сезоні двадцять один двадцять два «Чорноморець» вже мав практику фарм-клубу. Тоді в Одесу перебралося чимало гравців «Динамо Київ», а саму команду очолив Юрій Мороз, який до цього працював з «Динамо Ю двадцять один». Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал. Давайте розвиватися разом. Посилання на телеграм буде в описі. Дякую за підтримку та підписку.